Всім привіт! Проведемо день разом. Я наношу свій сонцезахист, бібі-крем Міша, румяна. Далі у мене пудра. Роблю макіяж та підемо трішки прогуляємося. Ось такий макіяж у мене вийшов. У нас сьогодні погода, звісно, зовсім не для прогулок. Трішки падає дощ, похмуро, але тренування ніхто не відміняв. Після тренування я зайшла до Кік. Тут уже є багато зимових прикрас, також ще є на Хеллоуін, багато є знижок різних. Також ось для дому, для спорту, для ванни такі милі єдинороги. Прийшовши додому, вирішили полікуватися трішки грінвеєм. Ось такий напій у нас вийшов. Будемо проводити вечір та лікуватися. Всім па-па!